Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам, чому наш вибір випав на морські свинки. Ну, по-перше, це милі пухнасті тваринки, які легко піддаються прирученню. По-друге, ці тваринки зазвичай живуть не менше 5 років, а при гарному догляді за ними навіть більше. Морські свинки не живуть у морі і не мають нічого спільного зі свинями.
Вот баба мода.
Можливо, тваринки були названі свинками через похрюкування та постійне їдання їжі. Свинки змушені постійно їсти завдяки такій будові травної системи. Це добрі та товариські домашні тваринки. Вони запам'ятовують своє ім'я, люблять сидіти на руках і муркотати, коли їх гладять. На відміну від інших гризунів, морські свинки більш активні і сплять по 10-20 хвилин кілька разів на добу. Тому якщо ви бажаєте активного друга, за яким приємно спостерігати, то це кращий вибір. Цікаві факти про морських тваринок. Морські свинки можуть розрізняти кольори на відміну від інших гризунів. Зуби морських свинок ростуть все життя, тому їм дуже важливо сточувати їх об їжу. Коли морські свинки щасливі, вони потягуються або підстрибують на місці. Ці гризуни, попри свою назву, не люблять воду. Найстаріша морська свинка дожила до 15 років. Це досягнення зафіксоване навіть у книзі рекордів Гіннеса. Морські свинки постійно чепуряться, старанно вимиваються і чистять свою шубку. Завдяки своїй спокійності морські свинки – популярні домашні тваринки. Навіть діти можуть легко доглядати за ними. Але не рекомендується заводити свинок дітям молодше 8 років, оскільки мала дитина може з необережності травмувати тваринку. Морські свинки практично ніколи не кусаються.
Мальчик баба Ника.
Ну і найголовніше,
Я буду папа.
тема про догляд за цими гарними пухнастими тваринками у наступному відео. До побачення!